Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
24 серпня 2025 року Україна відзначає 34-ту річницю проголошення незалежності. Цього дня у 1991 році Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила Акт проголошення незалежності України, який через 100 днів більшість громадян підтримала на всеукраїнському референдумі. Кореспонденти Суспільного зібрали архівні матеріали зі спогадами учасників подій, які передували відновленню української незалежності. Як у Житомирі готувалися до ланцюга єднання, як вперше підняли жовто-блакитний стяг та як змінювалися погляди українців щодо незалежності, детальніше розповідаємо в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Це закріплено 20-ю статтею Конституції України. За публічну наругу над державним прапором передбачена кримінальна відповідальність. Втім, так було не завжди. За часів Радянського Союзу зберігання синьо-жовтого прапора вважалося злочином, за який могли ув'язнити.
Символіка українського народу, яка налічує тисячі років. Тризуб, герб. Під цим прапором українські, білоруські полки воювали у 1410 році під Грюнвальдом, де розгромили Тевтонський орден. От яка прадавня історія нашої символіки. Ось куди, в які коріння вона сягає.
15 жовтня 1989 року. У парку на березі річки Тетерів члени Народного руху України та Української гельсінської спілки проводять мітинг, на який приносять синьо-жовті прапори. Їх пошив Василь Левченко, відставний офіцер радянської армії. Хоча зустрічі проводили подалі від центру Житомира та багатолюдних місць, у парку майже одразу після початку заходу з'явилися міліціонери.
Я прошу вас объяснить, какую организацию эти флаги представляют?
На той час нас, хто брав участь у цій акції, було викликано до заступника начальника управління внутрішніх справ Бориса Самарського, де з нами була проведена відповідна робота. І в результаті ось такої роботи член Української гельсінської спілки Малинівський, вертаючись додому у тролейбусі, помер від серцевого нападу.
21 січня 1990 року 10 тисяч житомирян долучилися до першої акції «Ланцюг єднання».
Близько 3 мільйонів українців того дня утворили живий ланцюг від Києва до Львова. Організатором акції в Житомирі був Святослав Васильчук, голова обласної організації «Народний рух України». Прапори на захід шили самотужки. Зі слів Святослава Васильчука, тоді комуністична влада дала вказівку прибрати з магазинів тканину жовтого та синього кольорів. Тож шукати її довелося по всій області.
Багато об'явилося там просто, які теж просили: дайте прапорів, дайте прапорів. Особливо в центрі міста дуже були такі жваві дискусії, надзвичайно жваві. І одні там, молодь, як правило, вся підтримувала, а старі, особливо відставники, от ті кричали: ви бендеровські флаги, значить, подняли. Вот, жалко, що у нас нет оружия. Ми би з вами, мов, поговорили так, як за Берії. І це ті самі люди, які нищили наших людей в Західній Україні.
Коли я їхав з відрядження з Києва, з Лука З'єднання, я бачив, який був супротив. Особливо супротив був у Житомирській області, в Коростишеві. Там стояли через кілометр, через пів кілометра ці люди, і оточені були, міліціонери стояли, рвали. Ну, розумієте, це було, ну, страшне. Вони лякались, боялися. Сам прапор, да, саму ідею боялися.
Символіка була проявом національної ідентичності, і, звичайно, що радянська влада всіма доступними способами намагалася зупинити це, і для неї, мабуть, одним із проявів цього національного духу це, власне, і була жовто-блакитна символіка. Всі події наступні, вони засвідчили крах їхніх сподівань на відродження Радянського Союзу саме як імперії.
22 квітня 1990 року у Житомирі вперше спробували підняти український прапор над будівлею Житомирської обласної держадміністрації.
Троє хлопців відчайдушних піднімають український прапор над обласною радою, абсолютно комуністичною, яка під контролем обкому партії. Федоров там був такий, перший секретар обкому, такий костолом і такий україноненависник. І він, значить, контролював ці процеси. Вони піднімають Дубовик, прізвище Дубовик, Корнійчук і Харченко. Ну, їх зразу ж там знайшли, буквально через 2 години скрутили, судили. 2 роки хлопці, Харченко встиг втекти, а цих двох судили, і вони, так мовити, ще відсиділи вже при незалежній Україні. Вони ще сиділи 2 роки.
13 червня 1990 року жовто-блакитний стяг вперше підняли над міською ратушею. Тоді Житомир став четвертим на території всієї України і першим містом за межами Галичини, де офіційно підняли український прапор. Цьому передувало рішення Житомирської міської ради, згідно з яким на території міста дозволялося використовувати українську символіку.
Боротьба була страшна. Мені писали всякі пісні: «Мы тебя, Петлюра и Бендера, найдем, убьем». Ну, це зрозуміло, хто писав. Ну, це ж все ж робилося руками влади. А потім, значить, що ми взорвем ваш городской совет. Я отримав це все, викликаю начальника юридичного управління, кажу: слухай, що ти? А, каже, ну, каже, де? Ми пишемо начальнику КГБ Коваленку листа, що спроба державного терористичного акту, ну, загроза, під охорону просимо взяти. Дзвонить мені, да ви розумієте, я кажу, все розумію. Візьміть під охорону, ну, щоб їх відповідально. Знаєш, що і охороняйте прапор.
Якщо говорити про все-таки настрої людей, вони були, мені здається, ж такими доволі неоднозначними. З одного боку, так, вони були за Україну, але більшість людей, ви повинні розуміти, що це був період надзвичайно великих економічних проблем. Полиці магазин практично були пустими. Купити якісь необхідніші навіть речі було надзвичайно складно. Ці всі негаразди, вони всі пов'язувалися з радянською владою, вони пов'язувалися з тим, що Україна годує Радянський Союз і так далі. І, звичайно, що люди сподівалися, що якщо буде незалежність, то наш рівень життя все-таки підвищиться.
Незворотною точкою в процесах відновлення української незалежності стали події 19-20 серпня 1991 року, каже Андрій Шевчук, доктор історичних наук та професор кафедри міжнародних відносин і політичного менеджменту Державного університету «Житомирська політехніка». Тоді, під час серпневого путчу, група високопосадовців намагалася запобігти процесу розпаду Радянського Союзу.
Президент Радянського Союзу Михайло Горбачов прагнув підписати новий союзний договір, але, власне, події розвивалися таким чином, що республіки намагалися виторгувати собі якнайбільше якихось певних поступок з боку центру. І в кінцевому рахунку це призвело до того, що коли Горбачов перебував на відпочинку, все керівництво, вище керівництво Радянського Союзу, воно організувало спробу державного перевороту. Якби в цього Державного комітету надзвичайного стану вийшло в Москві, то мені видається, що в них би не вийшло на Західній Україні, або це призвело б до якогось певного великого кровопролиття.
Виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом у СРСР, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави.
З цих слів 24 серпня 1991 року почалася доба незалежності.
Дивилася по телевізору засідання Верховної Ради, пам'ятаю ту радість, яка була разом з Чорноволом, виказували депутати, які за це проголосували.
Комуністи що робили, що хотіли, а потім уже поступово український народ зрозумів, що комуністи – це злочинці. І зараз, слава Богу, ми без них, і Україна буде процвітати, стане незалежною.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!